Далі повертаємося по Микол... до Миколаєва, оновлюємо інформацію щодо наслідків ворожої атаки. Вже долучається начальник управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк з нами. Пане Романе, вітаємо і дякуємо, що долучилися. Наскільки нам відомо, ви зараз безпосередньо перебуваєте на місці. Яка оновлена інформація у вас є?
Доброго дня. Так, на жаль, була дуже важка ніч. Близько першої години ночі Миколаїв був під значним обстрілом шахедів. Є велика кількість руйнувань в місті. На сьогоднішній день ми знаходимося на одній з локацій, де шахед влучив в багатоповерхівку, повністю зруйновано два поверхи, п'ятий, четвертий, майже повністю зруйновано весь під'їзд. На сьогоднішній день ми маємо одного загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Ми маємо п'ять поранених, з них одну дитину. Люди знаходяться е, зараз в медичних закладах, отримують медичну допомогу. Е, десять осіб підлягають переселенню, тому що нема можливості мешкати в зруйнованому будинку. Е, наразі всі комунальні служби знаходяться поруч, е, рятівники працюють, е, комунальні служби працюють над тим, щоб вже зашивати вікна, давати допомогу. А також Товариство Червоного Хреста розвернуло майданчики надання допомоги, розгорнуто майданчики надання психологічної і медичної допомоги. Місто вистояло, місто обов'язково наведе лад і відбудується.
Зараз бачимо, що рятувальники ще продовжують розбирати ці завали. Скажіть, чи можуть там ще бути люди, чи є така ймовірність?
Безумовно, рятів... Безумовно, рятівна операція продовжується. Є підозра, що ще одна людина може бути під завалами, тому рятівники дуже обережно проводять цю операцію з метою знайти всіх людей і е, маємо надію, що люди живі.
Згадували про поранених, в якому вони стані, чи є загроза їх життю? Пане Романе?
Так, так, слухаю вас.
Пане Романе, ви згадували про поранених, чи є загроза їх життю, в якому вони стані?
Наскільки мені відомо, одна жінка знаходиться в реанімації в важкому стані, а інші знаходяться в, ну, в нормальному, скажімо так, стані, де загрози нема. На, на, ну, на, наскільки мені відомо. А одна людина в важкому стані, і ми розуміємо, що важкий стан – це завжди є загроза. Але будемо мати надію, що лікарі зроблять все можливе для того, щоб врятувати, і люди могли одужати.
Зараз, якщо люди будуть звертатися за допомогою, то в першу чергу, яка допомога їм надається, наскільки можна швидко, можливо, полагодити вікна в тих людей, які вони були вибиті?
Е, Ми плануємо, що сьогодні протягом дня всі вікна будуть зашиті, там, де, тому що служби вже тут, вже матеріальні ресурси всі видано. І як тільки рятівники дадуть дозвіл і правоохоронці дадуть дозвіл, відразу комунальні служби приступлять до а, відновлення будинків для того, щоб можна було відновити подачу електрики, подачу води. Пропрацюємо з газмережами щодо відновлення газопостачання. І також на сьогоднішній день вже розглядається е, питання харчування людей, надання допомоги, підвоз питної води, тому що в Миколаєві є проблематика з водою, ми всі знаємо, що на місце адреси вже організовано робота служб, і Миколаїв має досвід оперативного реагування на важкі питання, які нам ставить війна.
Ви згадували про тих, хто потребує відселення. Зараз чи є місця, куди відселити людей, які залишилися без житла?
Так, так, є місця туди. Наша також комісія, міська ТЕП комісія вже засідає, вже прийнято рішення щодо організації процедури відселення. Всім людям буде надана допомога в належних умовах.
Дякуємо вам за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Нагадаю, що з нами Роман Возняк.